Теребовлянський районний суд на Тернопільщині виніс вирок підприємцю, в якого на будівництві під час монтажних робіт загинуло двоє працівників. Суд не погодився із позицією прокурорів про реальне позбавлення волі винуватої особи. Натомість чоловіка засудили на рік умовного терміну відбування покарання. Нагадаємо, трагічний випадок стався на підприємстві «Колос-2» у Теребовлі, де підприємець проводив будівельні роботи. 8 червня 2018 року 20-річний Володимир Солтис впав з рештування і смертельно поранився до кута металевого листа ходового маршу. Тоді батько хлопця працював неподалік.
Почали всі кричати: "Володя впав, Володя", так як він мені розказував. І він підбіг туди, а Володя лежав всій в крові, бо я як ти. І він тоді погнав якраз до сторожа, викликали швидку. А Володю просто сльози, казав, текли і всі в крові, і так як останні подихи його були. Коли я приїхала, то я тільки бачила Володя лежачий в калюжі крові.
За 10 місяців до цього на цьому ж підприємстві загинув інший працівник – Андрій Михасик. Тоді Володя Солтис був свідком у справі, адже все сталося у нього на очах.
Каже: "Мама, а якби так, не дай Бог, щось зі мною сталося, що би ти робила?" Це його слова. Я ще знервувалася, дуже знервувалася. Я кажу: "Що ти таке дурне балакаєш?" Він каже: "Кажи, бо я нікуди не піду". То ми біля Римо-католицької церкви якраз стояли, це вівторок був. І я кажу, ні одна мама би не дозволила таке, щоб за сина брати гроші, а воювала би за правдою до кінця. Він каже: "Ото, що я хотів від тебе почути".
Любов Солтис вже сьомий рік шукає справедливості. Переконана, всі зібрані докази свідчать, що на підприємстві були порушені правила безпеки.
Підрядник Парамей, він хлопців не забезпечував нічим, ні поясами, ні технікою безпеки, нічим. Просто люди собі приходили, в чому, от прийшли на роботу в кросівках, значить в кросівках на висота, там не цікаві, 40 метрів. Вони на таку висоту лізли, красили, будували, вплоть до того, що коли йшов дощ, ви представте, вилізти на велику висоту, дощ. Не мати ні пояса безпеки, а треба працювати, бо Парамей сказав, треба то доробити.
Саме так зараз виглядає місце, де працював Володимир Солтис, а неподалік Теребовлянський суд. Справа вже кілька років знаходиться у цьому суді.
Я в житті би не подумала, що суддя Мельник так може поступити. Як? Двоє дітей загинуло і робити. 3 роки у нас проводилось тут в суді в Теребовлі, але за 3 роки могло бути один раз в місяць засідання, могло раз в 2 місяці, тому що інша сторона, то як не Парамей захворів, то адвокат має інші якісь Ну, наша сторона постійно була на кожному засіданні.
9 квітня відбулось крайнє засідання, на якому, власне, за смерть двох працівників суд покарав підприємця роком умовного терміну.
Добивалася тої правди. І коли навіть, я вже говорила, що коли проста людина, яка не має їсти, що в магазині чи бухонець хліба візьме, вкраде. Ну, красти не можна. Але якщо візьме, то зразу тюрма. А то двоє дітей загинуло, і суддя собі могла один рік умовного.
У прокуратурі заявили, що оскаржуватимуть вирок, оскільки позиція прокурорів незмінна – 5 років реального позбавлення волі.
Далі ми будемо подавати апеляційну скаргу, так само прокуратура, і я буду просити самий максимальний срок – 8 років тюрми. Якщо дасть Бог, доведемо, тоді на суддю Мельник будемо писати скаргу в Раду правосуддя. Нащо нам таких суддів, які за смерть двох дітей рік умовного, рік умовного. То, певно, для її так мурашка загинула.
Якщо ми будемо дивитися механізм цього злочину, значить, що виходить? Коли загинув Михасик, той, хто відповідав за техніку безпеки, напевно, зобов'язаний був усунути причини. Цього зроблено не було. І як наслідок Михасик загинув вже, Солтис загинув вже в 2018 році, через 8 місяців. Тобто ті ризики, які існували для техніки безпеки, вони залишалися на цьому підприємстві. Тому я вважаю, що я не погоджуюсь, наприклад, з таким вироком.
Поховати дитину – найтяжче випробування для мами. Вона досі не може змиритися, що за його смерть і загибель товариша ніхто не понесе справедливого покарання.